Вітаю усіх на моєму каналі. Мова сьогодні піде про те, як мене здивувала Укрзалізниця. Тож прошу, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, щоб якомога більше людей його побачило. І підписуйтеся на канал. Справа в тому, що я випадково придбала квиток на додатковий потяг 192 Львів-Київ. Зі Львова він відправляється о 14:33 і прибуває до Києва о 21:20. Квиток я купила до 8-го вагону. На сайті онлайн я обрала нижнє місце. І от я заходжу сміливо в купе, оцінюю, що все новісіньке, займаю своє 13-те, матрацик вже лежить, а постілі немає. Ну, думаю, може, ще принесуть. Потім зайшов спортивної статури парубок і сідає поруч. Я йому так обережно кажу: перепрошую, але коли принесуть білизну, я б хотіла лягти, бо дуже втомлена. Хлопець зразу каже: та не проблема, я залізу нагору. Лежати краще, ніж сидіти. Ну, от і добре. І тут заходить жіночка похилого віку. В неї місце верхнє, і вона зразу активно заявляє, що на верхню полицю вона не полізе, бо вагон сидячий. І коли вона купувала квиток онлайн, то було написано 8С, тобто восьмий сидячий. Але коли я купляла квиток, то було вказано верхні та нижні місця. Саме тому і придбала, бо інакше б поїхала на іншому потязі. Старенька побігла до провідниці, а дівчина, що займала нижню поличку, сказала, що сама готова залізти нагору, бо дуже хоче спати. Вона повернулася з провідницею та пояснила, що справді вагон для сидіння. Але по домовленості люди лежать. Самі можете переконатися. Саме тому матраци постелені, а білизна не видається. Ну що ж, діватися нема куди. Дівчина і хлопець полізли на верхні полиці, а старенька, що мріяла сидіти, із задоволенням лежала всю дорогу. Але це був початок моїх здивувань. Вийшовши до вбиральні, що знаходиться в кінці вагону, я побачила незвичну картину. Дуже широкий коридор. Відкривши розсувні двері ліворуч, я потрапила у велику кімнату. Це не просто вбиральня, це вбиральня для людей з особливими потребами. Сюди елементарно можна заїхати на колісному кріслі. Є де прилаштувати милиці. Тут є столик, на якому можна поміняти малюку підгузок. Усе чисто, багато паперу, туалетно-косметичних засобів. Я здивувалася і звернулася з запитанням до провідниці, чи в кожному вагоні цього поїзда такі вбиральні. Виявляється, що ні, лише у восьмому вагоні. Навіть прибрали одне купе, щоб зробити велику вбиральню.
І тут у мене виникло логічне запитання. Чому ніде немає реклами, що є такий вагон з прекрасними умовами для людей з особливими потребами? Їх зараз у нас дуже багато. І у них завжди є проблема, як зручно кудись доїхати. Чому ж не пропонують на сайті, не звертають особливу увагу покупців саме на такий вагон? Адже для когось це просто знахідка, вирішення проблеми. Як же хочеться, щоб люди більше піклувалися один про одного, були уважнішими і співчутливими. Саме тому я вирішила розповсюдити цю інформацію, бо маю надію, що ще є такі вагони і в інших поїздах. Просто ми не знаємо про це, тому не питаємо, а нам так просто не розповідають цю інформацію, хоча повинні. Чорний чай у потязі був дуже смачний. А ще ми куштували фільтр каву, і дуже люб'язна провідниця поділилася своїми вершками. За що дуже дякуємо. Ось такі цікаві історії інколи відбуваються в дорозі. До речі, прибули ми до Києва хвилина в хвилину. Дякую Укрзалізниці. Маю надію, що для вас була дуже цікавою і важливою ця інформація. Бережіть себе. Чекаю ваш фідбек у коментарях і нагадую про вподобайку і підпис на канал, якщо ви ще цього не зробили. Далі буде. Па-па!